Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, п'ятнадцять хвилин на другу годину. Тільки прийшла, тільки розгрузилася. Зараз покажу вам. Холодно. Уночі було мінус один, зараз плюс два. Такий невеличкий вітер, але погода не хороша. Не хороша, холодна, я тепло вдягалася і ходила до церкви, а тоді ж зайшла у той е, кави випила у, у магазинчик у Токмані. Зараз покажу, що мені сьогодні, ну, що я сьогодні взяла. Дивимося. Значить, оце, бачите, грушки. Це дуже смачні грушки. Ішло дівча лучками, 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 несло фартух з грушками, з грушками, з грушками, з грушками. Така пісня в нас є українська. Оце три такі грушки. Але, але я більше люблю отакого кольору зелені, які називаються конференц. А ці я навіть не знаю, як називаються. Тоді далі. Отакий якийсь екзотичний фрукт. Що воно таке, як його їдять, я не знаю. Але в мене є експерти, позвоню Наточці своїй, вона мені розповість, як його їсти. Це два лімона взяла. Оце, значить, яблучка. Один, два, три, чотири, п'ять. Це яблучка Голден, дуже хороші, смачні яблучка. Оце одне манго у тому, це друге манго. Це якісь даже сорти різні. Це якесь зелене, а це якесь таке цвітне. Ну. Отаке я їла, отаку фруктонезу. От. Називається ананас кірсіка. М, Кірсіка – це м, помідорчик маленький. Ананасовий помідорчик, але воно не має смаку помідорчика, воно фруктонезний смак. Отаке воно хороше. Я, мені подобалось, я його їла все, два коробочки взяла. Далі, мої рідненькі, пиріжочки. Шість штук пиріжочків. Тут у цій пакеті триста дев'яносто грам. Рісі пірака з рисом пірожочки. Далі, оце так каналасти. Це значить отакі тонесенькі, тонесенькі з е, курки такі пластики порізані. Ну, так можна на сковорідку розігріти, крашанку вбить і поїсти. Далі, дивіться, оце кава, да, вона ж, обично ж вона ото без, е, Без ilme, без ilme, без, без воздуха, без повітря. А це щось там страпило, що вона ро- розгерметизувалася. Але воно до третього шостого, то нічого з неї не буде. Я своїм відправлю, вони вип'ють, а це собі оставлю. Нескафе, ваніла латте. Значить, не- е, фірма Нескафе ванільне і називається латте. Я думаю, смачне. Це теж, бачите, воно до якого тут написано. Так, написано до другого двадцять шостого, але ж, бачите, пакети роз, розірвані. Ну, їх багато було, тільки по одній можна було брати, і всі були розірвані. Оце ж так. Ну, воно ж тут яка різниця, тут же запечатане. Висипаємо, що тут написано. Ну, коротше, я подивлюся, чи е, ось м- м- млеко добавить, мляко, milk, от, молочко добавить сюди і буде смачне. Оце таке собі взяла. От. Тоді оце, що це таке? Віталіне. Ну, це такий питьовий йогурт, да? Без лактози, нежирний. От. До вчорашнього. А нічого, я його вип'ю сьогодні. Далі. Оце бікона, да? Пі- Піпурі з пер... Та що таке? З перцем бікона, теж до восьмого. От. Далі. Теж до восьмого. Це отакі малесенькі шматочки, нарізані ковбаски, на піцу робить хорошо. Але ж я піцу не роблю, ви ж розумієте, що я е, дівочка ледача по піцам. Ну, на що воно треба? Як треба мені, так я візьму. Оце ковбаски, ті сосиски дуже смачні, я їх люблю. Вони заморожені, числа не бачу. Без глютена написано. Я не знаю, як оце воно без глютена, що воно, як воно. Ну, мені все одно, що з глютеном, що без глютена, але не, ба... а, не бачу. А ні, ось до восьмого п'ятого. Бачите, теж до восьмого п'ятого. Собака опять виє. От ненавиджу, як оці собаки виють. Щоб вони вам по... купили собаки, так е, хойтайте їх, ухажуйте за ними, щоб вони не вили. Так, оце таке ж, бачите, боже, яка ж була ціна? сорок дев'ять двадцять п'ять за кіло. Оцей шматочок е, е, стояв дванадцять дев'яносто. А ну, яке число? А ну, яке число?
Ой, бачите, навіть й не видно числа. І тут не видно. Не знаю, не знаю, не скажу. А, ось, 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 ось. До сьомого нуль п'ятого пойдуть у морозилку для моєї подруги, бо я ж таке не їм. Далі. Ой, оце такий, такий м'який хліб, оце такий м'який хліб, оце такі м'які булочки, ось я їх багатенько взяла. Тут, а ну, зараз, ні, цей не розкрию, оцей, може, розкрию. Так, дирочку прорву і покажу вам. Ой, а ну, отак, почекайте трохи. Отут, бачите, і насіннячко, ось, і насіннячко, і зернятки, і такий м'який. Я там з'їла один бутерброд з сиром, з маслом і з такою, з такою булочкою. От. І оце ж таке смаколики, що у нас сьогодні, сьогодні ж е, Äitienpäivä, мамин день. Оце нас такими пригощали смаколиками, і там ще печиво покажу. От. Це круасани взяла, і такі е, пончики собі взяла довгенькі. Там усередки у них е, яблучне повидло, дуже смачне. Ну, це те, що сьогодні дали. От. Тоді далі отаке печиво давали, отаке печиво давали. Ну, так воно лежало там на блюді, беріть скільки хочете. Ну, я взяла собі, я люблю оце м, балерина оце і оце таке хороше. Взяла трошки такого, трошки такої, такі салфетки були манерні, так я взяла собі салфеток. <coughs> А тоді ж зайшла у той, у сіті, у, у Токмані і купила оце, ні, спочатку у Токмані купила оце два постільних белья. За постільні белья е, за два штуки заплатила п'ятнадцять п'ятдесят вісім. п'ятнадцять п'ятдесят вісім за дві штуки. По знижкам. Знижка була на е, сорок відсотків. От. Воно стоїло дванадцять дев'яносто дев'ять, а тепер оце виходить, ну, тринадцять це було б двадцять шість, а так у нас п'ятнадцять п'ятдесят вісім. Оце така знижка. Оце для своїх узяла, хороше таке. А тоді ж для Наточки взяла отаку піялку. Я таку ж чашку брала їй. Це така піялка, ну, вона сюди конфетки насипає, ну, можна і каші поїсти. Це вже в Сіті Маркеті взяла з муміками, вона любить таке. От, хороше таке. дванадцять євриків заплатила. Ось. Де воно тут? Ось, бачите, оце стоїло двадцять вісім дев'яносто дев'ять, тоді оце с- знижка шістнадцять дев'яносто дев'ять, дванадцять заплатила по плюсакорті. От. Зараз присяду з вами побалакаю. Що я вам скажу, мої дівчатка? Учора я ото розказувала про своїх батьків, бо мамі, м- моєї мами було е, день, як вона померла, чотири рочки. Ну, я ж вділась у, у наше національне, вінок такий вділа красивий, а зверху е, А той, е, е, таку гарусову хустку здорову зимову уділа. Я її використовую в зиму за, е, на заміну шарфа. От. І мені одна матрьошка, я думаю, матрьошка, хоча фамілія там фінська, от, пише, на морозко схожа. Слухайте, всі матрьошки, які мене дивляться, які будуть дивитися, хай для вас це буде десять раз морозко. Для мене це сватання на Гончарівці або Наталка Полтавка, бо у нас так вдівалися дівчата на свята, як іти до кудись е, д- в одній хаті збиралися, там співали, е, пряли, в'язали. Оце так дівчата наші вдівалися. А то, що вам воно схоже на вашу тугу, як воно морозку, так хай воно вам десять раз буде схоже. Мені, як кажуть, ото, на, на, насрати велику кучу. Отак, матрьошки, це те, я, те, що вам скажу. От. Але могли б мати совість в такий день, як я розказувала про своїх батьків, що мама померли чотири роки, своє б жало могли б засунути у свою дупу. Оце те, що я вам скажу. Ага, і сьогодні ж ви ж святкуєте, матрьошки, святкуєте. Дивіться, бо наші янголи прилетять. Ох, і прилетять наші сталеві янголи, зроблять вам свято. Не на, к- не на тій, не на Червоній площі, ні. Бо ми люди порядні. А там приїхали якісь е, заграничні гості. А от на сто п'ятий кілометр або у Пітері вашому, отам трошки вас можна й повеселить. От так. Оце те, що я хотіла сказати. Так що це такі мені дали ті м, продукти. Ну, не дали, я сама вибирала те, що можна було щось друге вибрати, а я таке вибрала. От отак от. Що буду робити з фруктонези? Та не знаю. М, Манго я не дуже люблю. Воно слизьке для мене. Яблука люблю, може, яблука. Вчора одно, одне яблуко з'їла, має ще в холодильнику два, оце виноград залишився, більш нема. От, грушки поїм, лімона поріжу та цукром засиплю. От, оці штучки поїм. Оце ж Наточка розкаже, як його їсти, його поїм, як воно смачне, а не смачне, так я знаю, куди його прибрати. Ну, в общем, такі справи. Так що, дівчаточка мої, хлопчики мої, милі мої, рідні мої, всього вам доброго, всього вам найкращого. Сталеві ви наші захисники. Па-па. Гарних всім тихих, спокійних вихідних. Па-па.